Так, сьогодні у нас буде Мерседес Віто шістсот тридцять вісім. Машина у нас дві тисячі, не знаю якого року. Сьогодні у нас проблема буде, немає зарядки. Горить предохранитель при включенні поворота, немає дальнього світла. І такі у нас от проблеми. Так, з чого почати, звісно, прийдеться скоріше, що буде знімати генератор. Так, а можна попробувати і поміняти щітки, не знімаючи генератор. Так, пробуємо, заводимо машину. Так, акумулятор вже підсадився, але А Б С потух, тільки що все світило. Так, що тут у нас? Свіча накалу, уровень тосолу. Це охолоджаюча рідина, ну краще <clears throat> слідкувати за нею, за нею. Так, ну що, давайте заміряємо зразу заряд. Подивимося, чи це у нас регулятор не вертає плюс назад, чи у нас такі проблеми з зарядкою. Так, ну пробуємо. Так, я беру масу прямо з дверки. Так, і пробуємо, що у нас на плюсовій клемі тут є у нас. Так, зарядки у нас немає. От, дванадцять і два вольта. Ну, що робити, що починати? Схоже, що проблема у нас може бути не щітками, але нічого, будемо дивитися, тому що возбуждення нема. Обично може зарядка навіть і не світити, коли щітки обриваються. Так, ну все, поки що починаємо. Так, давайте подивимося, що у нас з світлом дальнім. Так, включаємо світло. Да, світла в нас справді немає, бачите, дальнього. Воно робить без ключа. Моргалка в нас є, а дальнього у нас нема. Так, повороти у нас нема взагалі. Так, аварійка є, бачите? Так, значить, якщо аварійка є, включимо все-таки зажигання. Включаємо поворот лівий. Включаємо правий. Так, ну нічого. Також буде зніматися рульовий переключатель. Скоріше, що там износ. Вже у нас там такі шкіфти є пластмасові, я їх кладу желізний болтик. Ну, то все покажу теж. Так, хочу вам сказати, що я не знімаю колесо праве переднє. І не винімаю от той у нас хрестовину, ту кардан, той передній. Не бачу смисла. Ну, я не покажу, як я досягаю від цього генератора. Потрібно відкрутити подушку і подати чуть мотор, бо генератор не проходить в однім місці, але ми якось його витягали. Ну, будемо сьогодні пробувати. Так, от я зняв самий генератор. Так, і хочу сказати, бачите, я знімаю цю подушку, що тримає оцей рычаг. Бачите? Відкручую чотири болти, які тримають глушитель, оцей патрубок інтеркулера. Якщо це він, мені здається, він, не він. Щось похоже на нього, да. Отут турбіна знаходиться, бачите. І генератор натяжителем, ключом на дванадцять, точніше на сімнадцять, бачите, там натяжний ролик. І знімаєте. І мусив знімати генератор, зараз покажу чого.
Так, от самий генератор. Так, генератор це у нас дев'яносто. І давайте послухаємо, який звук у нього. А ну чуєте? Так, подивіться, чи нема шату на передньому подшипнику. Це ще дуже добре. Ну, подшипники тут готові повністю. Ну, пробуємо, розбираємо. Ну, не знаю, його класти у ванну чи що йому робити. Як завжди, все чорне в маслі. Ну нічого. Так, ну от, я зняв кришку. Ну, прийдеться його погружати в раствор, цей генератор, бо не знаю, просто капець. Так, що далі ми робимо? Знімаємо щітки, ну бачу, схоже, що проблема внутрішня в генераторі. Якщо обмотка, то ми генератор не робимо. Це викидаємо, кладемо, в мене є їх багато штук. Зараз покажу вам. Так, оце все генератори реставровані. Всі готові для продажу. Тут десять штук, сугубо є дев'яносто. Ну, деякі поміняні муфти, ну, генератори перебрані, на такі генератори є гарантія. Так, ну, давайте спочатку я не знімаю регулятор. Ми кладемо плюсову клему сюди і на мінус сюди на тест. Подивимося, чи ніде не побитий діод у нас. Так, ну пробуємо. Дивіться, тестер на прозвонки. Кладу на плюсову клему і торкаємося. Так, то це непоганий знак, що генератор може, да, ну, можна відреставрувати його. Так, ну тоді влазимо глибше, дивимося, чому в ньому немає зарядки. Так, ну ми бачимо, що регулятор вже готовий. Щітки у нас зносилися. Так, і тепер дивіться, що у нас з кольцями. Нижнє кольцо дуже сильно загризене, точніше проїжджене. Ну, потрібно, я думаю, що його міняти. Дуже глибокий слід. Навіть не знаю, що робити. Кольця в мене такі є. Так, ну що, буде заміна підшипників. Підшипники я кладу фірми А С, це Польща. Ну, це повірені підшипники, єдині, які не повертають мені генератори. Навіть саме я клав дорожчі, то у цих подшипниках не вистачає шариків. Вони роблять якусь коронку, всього тут три-чотири шарика там максимум. А цим підшипнику, то він набитий повністю шариками. То фірма хороша, кому буде надо, <clears throat> щоб писало Poland, це є оригінальний підшипник, і фірма А С має бути, щоб знали, кому буде надо. Тому що кажу, що це повірена фірма, яка єдина, ну, що мені не повертали генератори. Більше я клав дорогі підшипники, тому чомусь в них вилітають шарики, не знаю чому. Так, ну що, от регулятор теж почистив. Бачите, І також відмив повністю генератор у хімії, тому що е, от тут все в болоті, обмотка теж вся в болоті була. По-перше, буде погане охолодження. Ну, тепер можна ставити генератор на станок, провіряти і будемо ставити його на машину. Так, ну що, все склав, генератор поставив на місце. Так, ну що, пробуємо. Так, включаємо замок. Так, з цієї сторони, бачите, немає лампочки, ні освітлення. Скоріше, що вона згоріла. Так, машина у нас на нейтралки. Пробуємо легенько прокрутю стартером, щоб попав ремінь на місце. Так, ще раз. Ну все, пробуємо. Так, зарядка в нас тухне, лампочка в нас не горить. Точніше, не світить. Так, ну давайте провіримо, що ми тут будемо мати зараз. Ну, я провіряв генератор на станку. Я думаю, що все буде добре. Так, ще раз. Так, якщо вам видно буде. Так. Що тут? Тут все окислено. От чотирнадцять і один вольт. чотирнадцять і два. Все, ну, зарядкою рішили. Ну, такий генератор буде служити не менше п'ятдесят тисяч пробігу. Хіба що з... по... Хіба підшипники можуть підвести, ну не думаю. Так, ну що, що далі ми робимо? Е, далі в нас немає дальнього світла. Так, поворот у нас є вліво, поворот вправо є. Так, повіримо. Так, це є, у нас положення є. Так, з цим все робить. І аварійка. Аварійка в нас є. Так, ну що, добираємося до рульового переключателя. Повністю реставрація <clears throat> рульового переключателя. Тому що якщо у вас починають замикати предохранителі, вибивати, то щоб ви знали, що проблема не в проводці, проблема тут, там перемикаються деякі контакти. Ну, не знаю, попадеться на відео, бо чесно, немає коли знімати. Ну, прийдеться це все розбирати. Поки що по генератору проблем нема, на такий генератор гарантія. Думаю, що все буде добре. Так, далі будемо займатися, чому немає дальнього світла. Так, ну от покажу, чому нема дальнього. Так, обично в них одна і та сама проблема. <clears throat> Отут, бачите, я кладу болтик, витачую, от такий, бачите, желізний. А тут маленький шкіф, я не знаю, де його десь потеряв, чи де він, не бачу.
Ну ладно, ну, хотів вам показати, що він прогоряє. І бачите, тут нагрузка велика йде на цей контакт, і він просто нагрівається. Так, поки що це все промивається ведешкою, робиться повна реставрація цього переключателя. Також я зараз кидаю свої смазки сюди кругом, щоб контакти не загоряли. І пробуємо це все складати. І треба це все буде почистити, особливо тут. Тут дуже багато грязі, тому у вас і вибиває предохранитель, тому що тут деякі контакти не можна, щоб вони ну, нажималися всі. Ну, пробуємо це все складаємо і будемо дивитися, чи буде робити. Так, ну що, перебрав рульовий переключатель. Так, перечистив його. Всі контакти підчистив, зробив свою смазку, звісно. Так, ну, будемо пробувати. Так, включаємо габарит. Габарит є у нас. Включаємо ближнє світло. От ближнє світло у нас є. Включаємо дальне. Ярлик дальнього є. Все хорошо. Так, пробуємо аварійку. Аварійка є. Лампочку поклав другу сюди. Так, пробуємо. Включаємо ключ. Так, поворот уліво. Так, поворот уліво є. І поворот управо. Поворот управо то також є. Так, далі дивимося, чи в нас робить. Так, є. Так, є, все добре. Так, з цим розібралися. Все, все робить. Тепер можна складати і думаю, що все буде хорошо. Так, все. На цім все. Ну, цей рульовий перемикач по-українськи, він дається чиститься, дається паяться. Дуже хороші мідні контакти, майже плюс-мінус товщина міліметра. Не прогоряють. Якщо вже китайська гітара, я її не, навіть не розбираю, навіть не хочу, чесно. Оцей рульовий переключатель може ще робити після моїх рук. Я думаю, ну я не кажу, що даю гарантію, ну, слава Богу, ніхто не повертався. Бувало, вже і п'ять років назад робив, проблем не було. А, тут чому повороти замикають? Тому що клиня, там дуже болота набивають, ну, точніше порохів. Тому у вас вибиває постійно предохранитель. Проблема у нас, щоб ви знали, тут. Або ви коли нажимаєте моторчик, там дуже багато контактів. Одні мають, не всі мають замикатися, тому що на глушить в нас масу, особливо на повороти. Також будьте уважні, що якщо туди попадає пиль, то краще продувати, промивати і реставрувати, воно буде ходити. Все, на цьому все. От сьогодні такий у нас обзор, і машина готова вже для віддачі.